Для цієї дівчини адронний колайдер не просто словосполучення, а мрія життя. Франківська школярка отримала президентську стипендію за досягнення в галузі фізики. Діана Зазубик – одинадцятикласниця п'ятого ліцею. За плечима цієї тендітної дівчини з півсотні перемог та обласних та всеукраїнських олімпіадах.
На минулому році я побила рекорд по кількості міських та обласних олімпіад. У мене було дев'ять міських та сім обласних олімпіад. Із цих семи обласних у мене чотири абсолютно перші місця. Це фізика, астрономія, математика та економіка. Цього року б'ємо рекорд, давайте десять міських і вісім обласних.
Цього ж літа юна фізикиня отримала свою найбільшу нагороду. Серед найкращих учнів світу вона виборола срібло на міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. А український синьо-жовтий стяг замайорів на п'єдесталі у Грузії. І все це попри те, що в країні тривала війна.
Там було грандіозне відкриття. Так, що виходила кожна команда своїми прапорами, всі учні, керівники команд. І коли викликали Україну, в нас була найбільша кількість прапорів, ми вийшли щось з п'ятьма прапорами. І весь зал аплодував, стоячи. Там насправді була дуже велика повага. Ми вийшли окремо, і це було насправді дуже приємно підняти стяг, коли на сцені було чотири прапори, один із них наш.
Талант дівчинки до природничих наук почав проявлятися ще в сьомому класі, каже викладач Діани. Та найбільше, що допомагає досягати таких успіхів, це її наполегливість та бажання працювати над собою.
Дар Божий, чи дар природи, чи дар батьків, це, звичайно, займає дуже велику роль, відіграє, бо не може дитина бути дуже сильно успішною у вивченні різних предметів, засвоєнні компетентностей і так далі, не маючи цього природнього дару. І на другому місці, але з більшим відсотком, це є працездатність.
У свої сімнадцять дівчина активно проводить вебінари, розповідає дітям про космос та навіть читає лекції в Інституті аерокосмічних технологій. Найбільша мрія, каже, працювати на адронному колайдері. Тож, щоб вона точно здійснилася, дівчина вже завзято готується до нового олімпіадного сезону. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.